У Кропивницькому розпочав роботу перший в області навчально-тренувальний центр екстреної медичної допомоги. Заняття відбуваються для медпрацівників та цивільних. На манекені інструктори вчать проводити реанімаційні заходи. За словами наставників, перш за все потрібно визначити, чи дихає людина.
Щоб це оцінити, ми зробимо процедуру, яка називається «Бачу, чую, відчуваю». Одну руку ми кладемо на лоб пацієнта, і іншою за нижню щелепу, іменно за тверду частину, ми трошки запрокидуємо. І в цей момент я нагинаюся поближче до пацієнта і рахую до десяти секунд. В цей момент що? Я бачу підняття грудної клітки, чи він дихає, чи ні. Вухом я чую подихи і щокою я відчуваю. Мені потрібно, щоб е, було все добре, я почув як мінімум два подихи.
Якщо людина непритомна, в неї відсутнє дихання та перестало битися серце, слід негайно викликати швидку. До приїзду медиків виконують серцево-легеневу реанімацію. Оптимальний темп натискань – сто-сто двадцять разів на хвилину. Глибина не повинна перевищувати п'ять-шість сантиметрів, наголошують інструктори.
Ми нагинаємо своє тіло ближче до пацієнта, щоб руки були дев'яносто градусів. І іншою рукою я припіднімаю свої пальці. І руки рівні. Я не качаю руками, я качаю спиною і корпусом. Тому що якщо я буду качати ось так руками, я дуже швидко втомлюся і я не зможу коригувати е, свої компресії.
Між натисканнями потерпілому проводять штучну вентиляцію легень. Для цього здійснюють кілька глибоких вдихів рот у рот. Не в усіх випадках це гігієнічно, тому якщо під руками є мішок амбу, краще використовувати його, радять наставники.
Я добре притискаю до обличчя і трьома вільними пальцями за нижню щелепу я буду запрокидувати, відкривати дихальні шляхи. Тому що пацієнт без свідомості, м'язовий тонус послаблений і нижня челюсть з м'якими тканями банально перекриває йому дихальні шляхи. І ось таким чином я буду робити два вдохи. Раз, два. Коли у нас з'являється девайс для вентиляції, ми починаємо проводити компресії тридцять натискань, два подихи.
Масаж серця виконують, поки людина не отямиться або поки не прибуде швидка. Медичні бригади забезпечені апаратами ес ел ер, які дозволяють робити натискання автоматично. Також, наголошують інструктори, обов'язково треба пересвідчитися, чи немає в пацієнта критичних кровотеч. Зупиняють їх за допомогою турнікета. Максимально туго необхідно накласти на кінцівку на кілька сантиметрів вище від місця кровотечі. Якщо не зробити це швидко та правильно, то людина може стекти кров'ю та померти протягом двох-трьох хвилин.
Тобто, щоб в мене сюди не заходив палець. Завести його за ногу і заліпити за наліпку. Після цього я кручу вороток турнікета. Це боляче.
До того моменту, поки я не побачу, що кровотеча зупинилася.
Інструктори розповідають, що до госпіталізації вкрай важкі пацієнти потребують введення ліків всередину тіла. Коли нема змоги поставити крапельницю, використовують інструмент для кісткового доступу. Вводять його у великогомілкову кістку на нозі.
Проколоти шкіру, упершись в кістку, і короткими натисками на дрель до моменту провалу я просверлюю кістку. Після того, як я відчув провал, я виймаю мандрен, катетер залишається вже в кістці. На догоспітальному етапі в ці моменти, коли людині потрібно негайно втручатися, давати розчини, вводити ліки, адреналін, кордарон і так далі, ті ліки, які врятують людині життя, тобто зараз. Це наш вихід.
Тренувальну базу облаштували коштом обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Навчальні кімнати оснащені дефібриляторами, У З Д-апаратами, кардіографами та іншим сучасним обладнанням, яке застосовується бригадами швидкої для порятунку людини. Наразі в центрі працюють шість інструкторів з досвідом роботи у службі сто три. Базовий курс з домедичної допомоги призначений для фельдшерів, медсестер, студентів-медиків та цивільного населення.
Ефективна домедична допомога до приїзду бригади, якщо хтось надає допомогу із немедичних працівників, просто з населення, піднімає ефективність виживаємості цього пацієнта в тридцять відсотків. Насправді це дуже багато.
Навчальні тренінги планують проводити щонайменше раз на місяць. Ключове завдання – вдосконалити практичні навички медиків та допомогти їм перейняти нові знання.
На часі це через реформи, через те, що світ змінюється. Нове обладнання, нові протоколи. Наука не стоїть на місці, це потрібно адаптувати. Війна стала каталізатором необхідності того, щоб більше шестисот медичних працівників навчилися це робити якісно і швидко. Кожен виїзд – це, можливо, порятунок життя людини.
Крім Кропивницького, центр матиме філії в Олександрії, Голованівську та Новоукраїнці. Для підготовки медперсоналу збираються залучити ще сімох наставників. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
У лікарні на Кіровоградщині померла однорічна дитина. Трагедія сталася другого березня у Світловодській Ц Р Л. Батьки звинувачують медиків. Наразі обставини з'ясовує незалежна експертна комісія та правоохоронці в рамках кримінального провадження за фактом смерті дитини. Питання тримає на контролі МОЗ та очільник Кіровоградської облвійськадміністрації. Ситуацію прокоментували і в Департаменті охорони здоров'я. Зокрема, повідомили, Бюро судово-медичної експертизи вже провело розтин. Експертна комісія завершує роботу в лікарні, а протягом місяця заключення дасть лабораторна експертиза. Проте наразі з'ясовані деталі не розголошують через таємницю слідства і відсутність дозволу батьків. Поряд із цим запевнили, винних притягнуть до відповідальності.
В першу чергу хочу висловити співчуття батькам і близьким дитини, що померла, оскільки це горе, яке не може нікого залишити байдужим. Дитина в лікарні знаходилася з суботи на неділю, потрапила бригадою швидкої медичної допомоги з дому, потрапила в нуль годин п'ятдесят хвилин, в нуль тридцять сім був відповідний виклик. Дитина була оглянута на приймальному відділенні реаніматологом і була госпіталізована в лікарню. Всю ніч надавалась необхідна медична допомога. І на наступ... ну, в цей же день, відповідно, ввечері, під час проведення маніпуляцій дитині стало значно гірше. Почалися реанімаційні заходи, які не були успішними. Покроково, посекундно, похвилинно розбираємося з приводу обсягів, конкретних призначень і всіх дій, які мали б відповідати стандартам надання медичної допомоги такій дитині в такому стані, для того, щоб об'єктивно розібратися в стані справ. У нас є претензія до адміністрації лікарні з приводу того, що вони не поінформували своєчасно відповідних всіх зацікавлених осіб з приводу такого, такої надзвичайної події в лікарні. Якщо лікарі дійсно проявили якусь недбалість, вони будуть абсолютно жорстко, жорстко покарані. Однозначно адміністрація закладу, яка не своєчасно повідомила про цю, цей випадок, має бути вже зараз притягнена до відповідальності.
До створення резерву засобів ураження бойовим підрозділам на лінії зіткнення з ворогом докладуться регіони та громади. Зокрема, й Кіровоградщина. Наша область долучається до ініціативи президента України. Про це повідомив у своїх соцмережах очільник облвійськадміністрації Андрій Райкович і додав, що впродовж трьох років місцеві бюджети області спрямували на підтримку сектора безпеки та оборони понад сімсот два мільйони гривень. Запланована сума на дві тисячі двадцять п'ятий – майже сто вісімдесят вісім мільйонів гривень. Також очільник Кіровоградщини подякував усім громадам, які системно впродовж всієї війни допомагають фронту. Рухомий склад поповнюється, а от водіїв бракує. У Кропивницькому розповіли про роботу комунального громадського транспорту. Головна новина – на міських маршрутах курсує шість із десяти нещодавно придбаних автобусів «Гармошок». Великоміський транспорт працює на двісті сімдесят четвертому та одинадцятому маршрутах і новій лінії сто двадцять шість А. Ще два буси стоять в резерві на підхваті на випадок форс-мажорів. Два потребують невеликого ремонту.
Загалом в комунальному автопарку п'ятдесят п'ять звичайних автобусів та сорок один тролейбус. В цілому ка пе «Електротранс» покриває шістдесят відсотків потреб міста в пасажироперевезеннях, ще сорок відсотків закривають приватні перевізники. А от чи не найбільша проблема – це брак водіїв, через що майже половина комунального транспорту простоює.
п'ятдесят п'ять автобусів. От. А наразі ми випускаємо їх тридцять. У нас брак водіїв, у нас нема водіїв. Водій повинен відпрацювати вісім годин, він повинен сходити у відпустку, він повинен у разі, якщо він захворів, він повинен піти на лікарняний. Ну, наразі ми цього не спостерігаємо. У нас інколи водії працюють у дві зміни. Зараз спостерігається дуже гострий дефіцит водіїв. Деяка ч-, частина з них добровільно пішла в Збройні сили, певну частину мобілізували в Збройні сили.
Спортсмени Кіровоградщини вибороли повний комплект нагород на змаганнях з греко-римської боротьби відкритого зонального чемпіонату України серед кадетів до сімнадцяти та юнаків до п'ятнадцяти років. Область представляли десятеро спортсменів, зокрема й вихованці Кропивницької міської спортшколи номер три, які привезли додому медалі усіх гатунків. Загалом змагання зібрали сто шістдесят юних борців греко-римського стилю.
Думаєш про мобілізацію? Обирай новітній підрозділ Сил спеціальних операцій, четвертий полк «Рейнджер». Відвідай наш сайт рейнджер четвірка крапка армі та переконайся в новітності забезпечення. Обдумай свої питання та постав їх нашому рекрутингу за телефоном нуль дев'ять три три сім чотири сім нуль три три. Четвертий полк «Рейнджер». Рейнджер четвірка крапка армі.